Друзі, всім привіт! Поговоримо, як швидко та вигідно орендувати житло в Іспанії, що від вас будуть вимагати і які є лайфхаки. Якщо ви українці, то, скоріше за все, шлях з вирішення міграційного питання для вас вже сформований. Ви будете отримувати або тимчасовий захист, або іншу форму, там, цифровий кочівник, наприклад. Тобто це питання не треба вирішувати в рамках окремого е, ролика, мабуть. Але, е, я думаю, скоріше за все, у вас вже є певне розуміння е, міграційного питання. Тут головне е, наявність у вас НІЄ. Тобто це податковий номер, НІЄ вам видається одразу разом з тимчасовим захистом. Тож цей документ його не обов'язково мати при першому перегляді, але коли дійде до підписання договору оренди, як правило, власники будуть його від вас очікувати. Тож подумайте наперед, бо сіти іноді треба чекати по півтора місяця, як саме сіти — це запис на зустріч, щоб отримати цей податковий номер або тимчасовий захист. Тож це питання вам треба буде продумати загалом заздалегідь. Але м, повертаємось до питання оренди. Та що хоче від вас побачити іспанський орендодавець? Ну, по-перше, в Іспанії є таке поняття, як окупаси. Тобто це люди, які залазять в квартиру без жодних на те підстав, і їх складно виселити. Тобто це займає, це треба звертатися до суду, і цей процес це не за день, не за місяць. І, відповідно, соціальна країна Іспанія, вона захищає м, населення. І не можна просто взяти, викинути його, треба пройти певну процедуру, позов до суду, отримати рішення і виселення після. Так от, мінімум півроку ця вся процедура буде займати, і це при гарному випадку. Тож ви розумієте, що вони дуже переживають, бо закони на стороні орендаря і навіть людини, яка не мала прав оренди. Якщо ж це орендар, який заїхав в квартиру по підписаному договору і перестав платити, то це набагато складніше, ніж окупас. Тобто навіть окупаса виселяє півроку. Орендаря треба виселяти, як правило, роками, який перестав платити. Тож це теж доволі складна процедура. Відповідно, коли іспанець дає вам квартиру, він, як правило, вас вірить максимально. Тобто він має, він віддаючи вам ключі, він вам віддає повністю право користування майном, і його подальше життя і доля залежить від вас. От ви будете платити оренду вчасно, як треба, як ви як обіцяли, то все в житті цього іспанця буде, ну або в іноземця, власника квартири, все в нього в житті буде добре. А якщо ж ви перестанете платити, чекає дуже-дуже складний шлях виселення вас, скоріше за все, без компенсації. Чому без компенсації? Бо ви не, ну, скоріше за все, ви не будете мати в Іспанії доходів або нерухомості. Більшість, скажімо так, орендарів їх немає. Відповідно, коли завершиться судовий розгляд, нічого буде стягнути з цієї людини навіть примусово. Якщо там якісь доходи в Україні, то до них іспанське правосуддя, скоріше за все, не, не, не дотягнеться. Тож через це іноземці тут проходять підвищену увагу, підвищену перевірку зі сторони власників, орендодавців. Якщо, до речі, на цьому етапі ви хочете перевірити, чи ваш бюджет підійде для оренди нерухомості або купівлі нерухомості, то на сайті нашої компанії Stavniuk Invest, ось тут е, залишаю посилання під цим роликом, то е, ви можете на сайті скористатися калькулятором. Це супер дієвий механізм, в якому ви просто вказуєте ваш бюджет і е, яка сума у вас доходів, і калькулятор вам пояснить всі витрати, які вас чекають, застави, там, страховки, все, що може бути, от все там буде прописано. Тож, якщо ви тільки плануєте переїзд, раджу скористатися або хочете поміняти свою квартиру. Так ви зможете спрогнозувати, який вам треба бюджет. Тож, коли бюджет спрогнозовано, які документи вам потрібні для того, щоб власник квартири був задоволений? А вам для цього потрібно, по-перше, мати стабільні доходи. Стабільні доходи – це е, в розумінні орендодавців іспанських виписка з банку за останні три місяці про надходження на нього коштів по контракту. Контракт в ідеалі має бути європейський. І також інвойси, якщо це компанія вам плаче, то інвойси за ці останні три місяці. За рік, за два, от іноді там у нас клієнти, бо ми як агентство нерухомості, там теж, до речі, можете перейти в Інстаграм, перш там багато корисної інформації, якої немає в Ютубі. А більше того, у нас там порядка двохсот фотографій з відгуками, є відео-відгуки наших клієнтів, які ми знайшли житло по всій Іспанії. Ми працюємо не тільки в одному місці, в Валенсії, наприклад, я особисто знаходжуся, а ми працюємо по всій Іспанії, по всій Іспанії допомагаємо знаходити житло нашим клієнтам. Я стільки відгуків не бачив ніде в іншому місці, тож, якщо цікаво, перейдіть, подивіться, я розумію, про що я кажу. Тож, повертаючись до теми нашої розмови, нам іноді клієнти дають там за рік, за два, там, от за п'ять років декларації ФОПа. Не цікаво це орендодавцям. Останні три місяці. Тобто, чому останні три місяці? Бо багато хто за рік заробляє сто тисяч, умовно, ну багато хто, це утру, це цифра умовна. Але в січні, в лютому це було, потім людину вже звільнили, і ось супер там дохід був колись тоді. Ні, е, власників, орендодавців цікавить стабільність вашого доходу, і тому вони хочуть за останні три місяці. Інвойси, виписки з банку, контракт. Коли ви це маєте, то власники, як правило, будуть перевіряти вас через страхову. Як правило, вони просять вас документи або ще на етапі телефонного дзвінка, бо не хочуть показувати квартиру тим, хто не має цих доходів, або не підходить їм, або вже на етапі, коли ви подивилися квартиру, вони такий влаштовують умовний конкурс, хто з потенційних орендарів переможе та стане орендарем. А, тож, е- підготуйте ці документи. Якщо вони англійською мовою, то можна їх не перекладати. Приймається англійська та іспанська мова. Якщо у вас мова польська, українська чи будь-яка інша і немає транслітерації на англійську чи іспанську, треба звертатися до перекладачів, щоб вони переклали документи на іспанську мову. Як правило, українські банки без проблем вам видадуть виписку англійською мовою. Ну, а якщо у вас іноземний контракт, то так само ви зможете показати англійською мовою. Тож, коли у вас ці документи є, І, як правило, просять або фотографію паспорта, або якщо у вас вже є НІЯ, той податковий номер, про який ми казали на початку, то фотографію НІЯ. З цим пакетом ви зможете орендувати квартиру в Іспанії або будинок, житлову нерухомість, одним словом. Звісно, як правило, в Іспанії, дивлячись від регіону, який ви берете, буде підвищений попит, тож буде такий конкурс. Хто проходить конкурс? Ну, по-перше, хто сподобався орендодавцю, це е, зрозуміло. Ну і ті, хто пройдуть страхову. Страхову тут е, треба проходити майже усюди, бо е, це безкоштовно для орендодавця. Як працює це зі сторони власника? Приходить десять людей, йому сподобалось, наприклад, там троє. Він збирає з них документи, ті, про які ми казали, і далі можна самостійно, звісно, сидіти, дивитися, але, але, як правило, власник нічого в цьому не розуміє. Ну і більше тут трошки інший менталітет. Якщо у нас в Україні люди намагаються у всьому розібратися самостійно, то в Іспанії вони, як правило, довіряють компетенції відповідних людей, органів, спеціалістів. Робота страхової, вона безкоштовна. Тобто будь-яка страхова в Іспанії, що, до речі, це за страховка? Це страховка від того, що людина не купує житло. Тут спеціально через таке законодавство страхові страхують власників від того, що їх орендар перестане платити. Якщо ви перестанете платити, то страхова буде нести, по-перше, заплатить за шість, за шість місяців оренди вашої власнику, ну і також буде оплачувати там адвокатів, юристів, які будуть допомагати з виселенням вас певний час. Як правило, власники майже всі звертаються до такої страхової, як мінімум для перевірки ваших документів. Бо перевірити ваші документи – це просто написати страховій агенту, хоч у WhatsApp, агент пише супер, скидає його НІЯ, контракт, виписки з банку, інвойси. Інвойси називають номіни іспанці. Власник ці документи скидає або представник агент з нерухомості від власника, і отримують вони вердикт. Як правило, протягом дня, якщо якісь такі маленькі страхові, там, ну, може, максимум там, два дні. Там, у нас, наприклад, та страхова, якою ми користуємось, коли це вимагають власники, вона за п'ятнадцять хвилин проводить таку перевірку, тобто там нічого такого складного. Ем, і, відповідно, дає вердикт. Підходите ви чи не підходите, тобто чи готові вони вас страхувати, чи не готові. Якщо не готові, то по якій причині вони не готові застрахувати це житло, ну, на вас як орендаря. Відповідно, це безкоштовно. Просто в WhatsApp написав, скинув документи власник, йому сказали, ці двоє пройшли, в них все супер, а оцей от один юродивий нам не підходить. Той, хто не підходить, йому кажуть, вибачте, шукайте житло в іншому місці. Часто вони цього не скажуть, іспанці, бо, знову таки, тут трошки інший менталітет, максимально неконфліктний. Тож, скоріше за все, вам скажуть, все супер, але ми здали іншому. І часто у нас наші українці, хто там не користується кваліфікованою допомогою чи консультацією, то вони ходять по об'єктам і не можуть зрозуміти, чому вже два, два місяці не здають житло. Всі кажуть, ви супер чудові, але ми здаємо іншим, здаємо іншим, здаємо іншим. Да, не пояснюють, як правило. Не здають, бо можна просто не проходити цю страхову, власник просто думає, що ви не платежоспроможні. Причин насправді є доволі багато, чому її не проходити. Але е, Основна – це відсутність або високих доходів, або е, країна походження цих коштів. Якщо це не Є С, то пройти страхову складніше. Повертаючись до питання здачі вам об'єкту. Для того, щоб вам здавали швидко та вигідно нерухомість, треба підготувати цей пакет документів, перекласти його на іспанську або щоб вони були англійською мовою, і мати податковий номер. З цим пакетом документів ви зможете орендувати майже будь-яку квартиру, якщо власник буде готовий здавати її іноземцям. Певна частка власників просто не хоче здавати тим, хто не знає іспанської мови, не є корінним, скажімо так, жителем. Але у нас в компанії Stavniuk Invest, в нашому агентстві нерухомості, ми працюємо якраз зі складними профілями. Майже всі наші клієнти – це українці або українці, які вже стали громадянами інших європейських країн, як правило. І відповідно ми якраз працюємо з такими профілями. У нас є клієнти, які не мали взагалі е- нічого, що хотіли бачити орендодавці, а з нами вони змогли орендувати і квартири по дві-три тисячі євро, і будинки по десять тисяч євро в місяць. Тож ми якраз працюємо з будь-яким профілем, і квартири по тисячу євро теж треба <laughs> мати ще більше, ще сильніший профіль, бо там конкуренція просто неможлива. От ми з будь-якими квартирами, можете подивитися в Інстаграм. Багато є і відео ми зараз знімаємо, що ми орендували, по якій ціні, з нашими клієнтами, і, звісно, самі фотографії з клієнтами, з відгуками. Тож, да, ми якраз працюємо з складними профілями, тож, якщо ви бачите, що у вас є якась перепона для того, щоб орендувати житло по вигідній ціні та швидко, а ми е, у строк до двох тижнів вісімдесят відсотків наших клієнтів орендує з нами житло, в той час як в середньому по Іспанії два-три місяці – це гарний строк з іншим агентством або самостійно. Е, тож ми зможемо вирішити е, будь-які питання і з нами зможете зробити все швидко та вигідно для вас, бо на найкращій ціні знайдемо об'єкт і вам його здадуть. Якщо залишились якісь питання, друзі, то я завжди доступний в коментарях і буду дуже вдячний за вашу підтримку каналу, за лайк, за підписку. Залишаємось з вами на зв'язку та до зустрічі у наступному відео.